Чернігівська міська військова адміністрація в особі начальника адміністрації Дмитра Брижинського звернулася до окружного адміністративного суду із позовом, вимога якого – розмежувати повноваження міської військової адміністрації та, власне, міської ради.
Суд повинен визначити, е, які повноваження військової адміністрації відповідно до закону про правовий режим військового стану, а які повноваження залишаються в міській раді. Поставити крапку, тому що, ще раз наголошую, міська рада, виконуючий обов'язки голови пан Ломака, трактує по-своєму, як йому це вигідно.
Зі свого боку секретар міської ради Олександр Ломако заявив на загальноміській нараді, що військова адміністрація у цьому позові вимагає скасувати рішення міської ради від тридцятого березня про бюджет. Цитуємо публікацію. Чернігівська військова адміністрація через суд вимагає від десяти тисяч містян повернути виплати з бюджету. Дмитро Брижинський назвав таке трактування позову маніпуляцією.
Сьогодні я дізнався, що пан Ломака звинувачує військову адміністрацію в тому, що ми хочемо відмінити соціальні виплати, забрати гроші у людей. Це не відповідає дійсності, це чергова маніпуляція цинічна на такій складній темі, як соціальні виплати, особливо в такий важкий час для нас. Міська рада закон про правовий режим військового стану трактує по-своєму, як йому вигідно. Ми бачимо по-іншому. Тому я вимушений був звернутися до суду, щоб суд поставив крапку, як ми повинні підтримати взаємовідносини з міською радою в умовах військового стану. Мій позов стосується чисто розмежування повноважень і визначення, як ми будемо вирішувати свої нагальні проблеми, як ми будемо виконувати свої обов'язки, які передбачені законодавством. Все.